Поговоримо нині про Бориса Грінченка, друзі, про його непокірність, щирість, подекуди інтровертність, часом нестримну іронію, але завжди відвертість, любов до рідної землі і конотацію ніжності у переписці та інтимній ліриці, присвяченій дружині Марії. Так чим же, власне, цікава творчість Бориса Грінченка, зокрема його епістолярний доробок, епістолярна спадщина у загальносвітовому контексті? Певно, передусім величезним рівнем ерудиції, неабиякою волею до прокламації українського слова, як би нині сказали, до промоушену, до промоції, до всілякого сприяння звучанню українського слова в усіх усюдах. Саме тому, в якій би країні ми не опинилися, тексти народних книжечок, метеликів, тексти епістолярію, тексти численних перекладів більшості європейських мов, що лишилися в доробку пана Грінченка, являють неабияку літературну, художню, історичну, мистецьку та пізнавальну цінність. Сьогоднішня розповідь буде складатися з декількох невеличких фрагментів, знятих в різних країнах, в різних європейських містах, але всі вони будуть об'єднуватися єдиним мотивом – мотивом любові до батьківщини. А що таке любов, як не пошук щастя? Тому звучатимуть переклади поезії Бориса Грінченка «Щастя». Чудово передає особливості художньої мови Бориса Грінченка і візуал вечірнього Кракова. Витонченість ліній підкреслює метафорику автора. Неймовірні вечірні краєвиди нагадують про естетику перекладів, листування та лірики Бориса Грінченка у світовому контексті. Чомусь видається, що творчість Бориса Грінченка, зокрема його епістолярний набуток, буде гарно звучати саме на тлі найвищої церкви світу, величного собору Саграда Фамілія. І напередодні вшанування роковин Антоніо Гауді дуже доречно буде сьогодні процитувати іспанською переклад твору Бориса Грінченка однієї І нехай звучать на тлі Саграда Фамілія ніжні, трепетні, турботливі рядки непокірного. Перекладені багатьма мовами світу, але сьогодні хочеться спинитися на іспанській і процитувати рядки з поезії Бориса Грінченка «Щастя». Por su mirada, por su sonrisa como un sol brillante, los daré por esas noches paradisíacas bajo la luna y por un beso ardiente como el sol. Los daré sin arrepentirme, los daré sin ninguna duda, sin poder, sin gloria, sin placeres dorados. Sé que en los momentos de un amor ardiente seré más fuerte, más feliz que todos. Зараз на тлі величної, найвищої, дивовижної, як і творчість Бориса Грінченка, Сагради, Саграда Фамілія, прозвучать рядки його поезії «Щастя» в перекладі іспанською. Переклад авторський, дуже чутливий, дуже indómito, sincero, a veces introverto, pero siempre con su corazón abierto, con mucho amor en su alma, en sus pensamientos. Indómito, sincero, franco, abierto y al mismo tiempo muy delicado, a veces entorpeo. Así es Grinchenko en su correspondencia privada con su esposa. A veces ironía, a veces consejos sobre cómo mantener viva la llama en la relación, pero siempre con chispas. Los daré por sus ojos castaños y bellos, por su mirada, por su sonrisa como un sol brillante. Los daré por esas noches paradisíacas bajo la luna y por un beso ardiente como un sol. Los daré sin arrepentirme, los daré sin ninguna duda, sin poder, sin gloria, sin placeres dorados. Sé que en los momentos de un amor ardiente seré más fuerte, más feliz que todos.